Коротше, братва, ще за моїх молодих років будь-які тьорки рішалися двома шляхами. Або тебе, дурака, відпіздили, бо нахуй ти до дужчого поліз, дебіл, блядь. Або ти когось відтоварив, за що тебе потім уважало пів села, ставило тобі пиво в барі і брали тебе на любий кіпіш. І так рішалися будь-які питання. Чи то за дівку, яку ви бачили тільки один раз, і то на пусть говорять, на донечки. До спорів, в кого на Великдень були більші писанки. І от ішли роки, все вроді би хорошо, люди пиздяться, діла рішаються. От навіть Верховна Рада від тренду не відстає. Так пиздяться, як лисі коні. Але продовжувати святу традицію кіпішу люди вже не хочуть. І замість того, щоб набити комусь їбучку, люди читають один одному віршики. Та якщо би це почули наші пращури, то вони би переверталися в гробу швидше, ніж розноситься понос на вітрі. Які в сраці батли? Які віршики вообще? Як то діти на лінійці в першому класі. Вистроїлися всі в рядочок і давай-ка один одного обзивати віршиками. Ще би з бантиками туди поприходили, і ресторатору би квітів букет принесли. Фу, блядь, позорники, аби вас уже там не знаю, що було. Хто таке робить вообще? Воно там рішається у два щота, навіть думати не треба. Віршики. Назвали тебе поганим словом, ти за ноги взяв і до плоту. Береш як глуху зазулю, аби навіть ICTV приїхало критичну точку знімати. А ні, то робиш хитро. Ідеш до бабки ворожки, кажеш, що нібито твій обідчик висявся їй на моркву на городі. Оце сказав і йдеш пити пиво. Післязавтра у новинах подивишся, що там з ним сталося. Та ще з прадавніх часів хороша плюха лікувала абсолютно від усього. І діяла вона на всіх, незалежно від віку, статі і з якого кольорового металу в тебе зроблені яйця. Плюха навіть на особо буйних діяла на раз-два. У нас в селі Жора Зловник. Дай йому 50 грам водки, і він потім воює з цілим селом. А люди його ловити починають, а він на бетонний стовп вилізе і хуй там звідти його достанеш. Що треба робити? Електрика визивати, щоб того придурка зняв. А електрик що? На сусідньому слупі спить синійський. І так було доти, доки не вженився. На жінці розміром з комбайн, котра йому регулярно плюхи роздавала. Так відтоді на всі пабліки ЗОЖ підписався. Не п'є, не курить, в поганому настрої взагалі не буває, бо того, що не можна. Спитаєш, чи не жаліє, що женився? Каже, що не жаліє. Не можна жаліти. Та й взагалі, коли намічається якась бійка, то воно і якось тако файно виглядає, бо тоді ти вже герой чуть не цілого села. А оці батли, ну як воно виглядає? Ну ти мене так назвав? То я тебе на батл викликаю. Братухи, як я пообіцяв прямій трансляції, якщо ви її взагалі дивилися, розказую на рахунок чітких носків, котрі сховані в Кременчуку і Дніпропетровську. Координати, де саме сховані носки, є у мене на сторінці, так що давай-ка переходь на мою сторінку, там буде ссылка в описі. І бігом лети, коротше, шукати чіткі носки, бо то, що якщо хтось знайде чіткі носки, у тебе їх не буде, і тобі ніхто не буде давати. Все. Так що висновки. Замість того, щоб устроювати батли з цими всякими віршиками і соком-садочком, треба так само вміти і постояти за себе. В общем, став лайк, якщо згоден, ну і розкажи в коментах, що ти робиш в таких ситуаціях. Ну, коли тебе там називають чи називають твою дівчину і так далі. Просто напиши мені це в коменти, щоб я знав, що ти там чоткий пацан. Все. А з вами був Вася, ви були на каналі Чоткий Паца. Підписуйся на канал, якщо тобі понравився відос. Ну і пока.